Найкращі серіали лютого 23-го року. Лютий вже пройшов, а це означає, що прийшов час назвати найкращі серіали. Я підготував для тебе підбірку, тому підпишись, щоб завжди знати, що переглянути. Консультант. Цей серіал буде цікавий розробникам. Директор ігрової компанії Comfare зникає, а на його місце приходить таємничий консультант. Але згодом виявляється, що про цього консультанта немає ніякої інформації, і до кінця невідомо, які в нього наміри. Можливо, саме він причетний до зникнення директора. А любителям Гелени Картер сподобається Ноллі. Серіал заснований на реальних подіях. Британська телевізійна зірка протягом багатьох років була основною акторкою мильної опери під назвою «Перехрестя». Та одного разу вона отримує звістку про звільнення, що стає для неї великою несподіванкою. Але так легко залишати місце вона не збирається. Ще не померла. Це комедія з паранормальними елементами. Молода жінка після розриву переїжджає і починає нове життя, але все йде не так просто. Сусід постійно свариться, а директорка на новій роботі нестерпна. Та ще й до всього цього вона починає бачити мертвих. Смішне дівчисько. У невеликому приморському містечку місцева переможниця конкурсу краси Барбара Паркер мріє про успішну кар'єру телезірки. Вона їде до Лондону в надії досягти своєї мети, але там її чекають серйозні проблеми. А любителі мультсеріалів не повинні пропустити «Мій тато мисливець за прибульцями». Двоє дітей ламають голову, чим же займається їх батько. Одного разу вони наважуються прокрастися в батькове авто і поїхати з ним на роботу. Яке ж було їх здивування, коли вони дізналися, що їх батько міжгалактичний мисливець за прибульцями, і тепер їм доведеться допомогти татові закінчити місію. Любителям серії ігр Fallout обов'язково треба зацінити «Привіт, майбутнє». Серіал знятий у дуже схожому ретро-футуристичному стилі і розповість про компанію, яка намагається переконати всіх, що майбутнє вже наступило, і тому треба купувати нове житло. Але не де-небудь, а на місяці. Фрідріч. Четверо друзів раптом стають проклятими. Причиною стала стара дивна коробка. На додаток до цього їм доведеться вирішити інші проблеми в школі та сім'ї, а потім ще й зняти прокляття. Дорогий Едвард. З міжнародного аеропорту Нью-Йорка відповідно до розкладу вилетів літак. Все відбувається як завжди, але ніхто з пасажирів і припустити не міг, що політ стане для них останнім. Внаслідок аварії авіалайнера загинули всі, крім однієї дитини. 12-річний хлопчик на ім'я Едвард Єдиний, кому вдалося вижити в страшній катастрофі. Усі рідні загинули, його життя розділилося на до та після. Тепер йому доведеться розпочати життя спочатку і лише зрідка згадувати той період, коли він був насправді щасливим. Однак як Едвард залишився живим, адже ця катастрофа не пощадила нікого. Глядачам належить дізнатися, чому все сталося саме так і навіщо доля залишила хлопчика живим. Зв'язок – це серіал про те, як минуле може зруйнувати майбутнє. Події розгортаються навколо двох закоханих. Головні герої постійно наражаються на небезпеки, результатом яких стало їхнє минуле – шпигунство, політичні інтриги, гостросюжетні повороти, небезпека та розчарування. Це все є у серіалі. Дивовижний акторський склад в особі Еви Грін та Венсала Каселя робить її одною з найочікуваніших зарубіжних серіалів лютого 23-го року. Ковчег. Дії відбуваються в 22 столітті, коли людство заради власного виживання розгорне космічні місії, спрямовані на колонізацію далеких планет. Під час першої космічної подорожі на кораблі, який отримав символічну назву «Ковчег-1», стається страшна катастрофа. Через неї загинуть люди, а сам корабль зазнає сильних ушкоджень. Коли політ за планом ще має тривати понад один рік, герої серіалу розуміють, що ресурсів на цей час їм не вистачить. А любителі супергероїв вподобають дев'ятий сезон Флеша. Коли Баррі Аллену було всього 11 років, його матір вбили прямо на очах хлопця. В цьому страшному злочині звинуватили батька Баррі, хоча той був невинним. Коли герой дорослішає, він стає судмедекспертом Централ Сіті та намагається знайти справжнього вбивцю матері. Одного разу в Аллена вдаряє блискавка, після чого він отримає надлюдську швидкість. Дев'ятий сезон про супергероя Флеша буде останнім. Ти. Четвертий сезон. Головний герой – менеджер нью-йоркської книгарні Джо Голдберг. Якось він зустрічає письменницю-початківця Гвінеру Бек і захоплюється дівчиною. Джо починає слідкувати за нею в соціальних мережах, але поступово його захоплення перетворюється на одержимість. З кожним новим сезоном герой відчуватиме нову закоханість, що призводитиме до трагічних наслідків. Зоряний шлях Пікар, третій сезон. Після того, як планета Ромул була зруйнована, розчарований адмірал Зоряного флоту Жан-Люк Пікар йде зі служби, але згодом обставини змушують легендарного героя повернутися до космічних пригод та вирушити у нову подорож. Третій сезон обіцяє бути останнім, і, як і попередники, теж складатиметься з 10 епізодів. Карнівал Роу, другий сезон.
Події серіалу відбуваються у всесвіті, де живуть міфічні істоти. Вони змушені були покинути свій дім через кровопролитну війну та розташуватися у місті, де їм ніхто не радий. Ситуація ускладнюється низкою таємничих убивств. Інспектор поліції Райкрофт Філострат та його кохана фея Віньєт Стоунмос приступають до розслідування цих злочинів. Другий сезон буде фінальним і матиме на два епізоди більше, ніж перший. Чорний список, 10-й сезон. Реймонд Рідінгтон вважається одним з найбільш розшукуваних злочинців у світі, аж допоки він зненацька не з'явився на порозі ФБР і не запропонував співпрацю. Рідінгтон розповідає про чорний список найнебезпечніших злочинців та свою готовність допомогти у їх розшуку. Але працювати він погоджується тільки разом з недосвідченим новачком Елізабет Кін. Мільйон дрібниць, п'ятий сезон. Події розгорнуться у Бостоні. Компанія, що складається з 8 друзів, переживає складні часи, коли один з них закінчує життя самогубством. Ця неочікувана трагедія змушує кожного героя переосмислити власне ставлення до навколишнього світу і свого місця у ньому. П'ятий сезон цього серіалу стане фінальним. Ву-Тенг. Американська сага, третій сезон. Нью-Йорк, 90-ті роки. Молодий темношкірий хлопець Бобі Дікс, котрий живе у гетто, займається торгівлею наркотиками. Але своє рятування він бачить у реп-музиці. Щоб йти за мрією, парубок мусить протистояти власному брату, Дівайну, що не бачить інших шляхів існування, окрім заробітку продажі наркотиків. Бобі вдається зібрати команду однодумців та об'єднати їх у культову групу Wu-Tang Clan. Приватний детектив Магнум, п'ятий сезон. Це ремейк одноіменного популярного серіалу 80-х з Томом Селеком у головній ролі. Колишній морський піхотинець Томас Магнум повертається додому з Афганістану. Він планує стати приватним детективом, а у розслідуваннях застосовувати свої військові навички. Снігопад, шостий сезон. На початку 80-х років на вулиці міст США з'являються доступні наркотики і буквально провокують кокаїново-крекову епідемію. Головними дійовими особами цієї історії стали торговець наркотиками Франклін Сент, мексиканський лучадор Густаво Сапата, оперативник ЦРУ Тедді Макдональд, а також дочка кримінального авторитета Люсія Вільянуева. Казино, другий сезон. Продовження захоплюючого серіалу, який розповідає історію про колись популярного грального короля, що має намір повернутися в світ азарту і заявити про себе привселюдно. Колись він втратив весь статок, а всі попередні заслуги чоловіка звелися до нуля. Впоратись з такою несправедливості долі не кожному під силу. Проте він один із тих, хто зміг і тепер хоче почати все спочатку.
Головний герой розуміє, що йому доведеться доводити всім, що він не втратив колишню спритність, проте багато хто вважає його зламаним і ні на що не пригодним. Знущання змушують старого використовувати свій останній козир – життя, на яке він хоче зробити ставку у заключній грі. Бель Ейр, другий сезон. Головний герой серіалу – хлопчина на ім'я Віл. Усі свої 16 років хлопчик проживав разом зі своїм батьком у Філадельфії і був налаштований на спортивну стипендію. Все було добре до того моменту, поки він не перейшов дорогу одному з місцевих злочинців. Через неприємності, що виникли, Віла відправили до тітки в Лос-Анджелес, де хлопцеві доведеться знайти нових друзів і вписатися в місцеве оточення. Зовнішні мілини, третій сезон. Зовнішні мілини – одна з найбільш очікуваних прем'єр серед серіалів у лютому 2023 року. Герої мають намір відшукати чималий скарб, сума якого становить 400 мільйонів доларів. Задля цього вони змушені вирушити у тривалу подорож східним узбережжям Сполучених Штатів. Хлопці занадто молоді і гарячі. Їм на думку навіть не спало, що таке приголомшливе багатство шукають не тільки вони. Якщо сподобалось це відео, заціни ще оцю підбірку фільмів, які нещодавно вийшли в хорошій якості, став лайк, залишай коментар і побачимось в наступному відео.